Олена Вареник професійно займається вирощуванням полуниці. У неї можна придбати як готову ягоду, так і розсаду цієї рослини. Жінка розповідає, що народилась і виросла у Глухові, але після одруження переїхала до сусідньої Шостки. Вирощуванням екологічно чистих ягід зайнялася для своєї дитини.
Сама я взагалі родом з Глухова, народилася там, батьки мої там проживають і навчалася там. Потім після одруження переїхали в Шостку, народилася дитина, проблемна трішки дитина, алергік, зі здоров'ям були проблеми. І хотілося, щоб дитина їла корисну ягоду, вітаміни якісь і овочі. І почали там вирощувати потрішки собі щось своє. І якось так от склалося, що більше душа <laughs> лягла до полуниці, наче почали виходити, почали спілкуватися з фермерами. Я дуже багато їздила, дуже багато вчилася у великих дійсно професіоналів, у фермерів. Дуже багато читала і от дійшли зараз до того, що маємо.
Олена пишається тим, що її господарство, це більше шістдесяти соток полуниці, зовсім не використовує хімічних засобів, хоча й визнає, що без них процес вирощування полуниці дуже важкий.
З хімії це набагато важче, тому що, по-перше, ж знов кажу, це дуже затратна ручна робота. Якщо б зараз взяв оприскуватель, тут пройшов, ні жодної травинки, жодної нічого немає. Але в той же час дуже багато ягоди в мене беруть діткам, маленьким діткам. От <laughs> сьогодні буквально дівчинка присилала фото, сім місяців дитині, вона спокійно їсть, каже, нічого немає. Я, каже, дуже дивуюсь, тому що на ринку купила. Звісно, це і на врожай сказується, бо і жучки, і хрущики, <laughs> все це є, на жаль. Ресурсно, затратно дуже. Ну, але в той час я спокійна. Я спокійна, я впевнена, що будь-хто може прийти просто по грядці, пройтися, з'їсти. Будь-яка дитина, мені ніхто не приїде, не скаже, ви там нагодували мою дитину невідомо чим.
Цього року сезон ягід вже майже закінчився, тож господарство Олени Вареник переходить до продажу полуничної розсади. Зараз тут можуть запропонувати вісімнадцять сортів.
Полуницею вже ми завершили сезон, ремонтантних сортів в мене немає, які плодоносять, бо в нашій місцевості воно якось і не дуже рентабельно, люди наїдаються зараз в масовий пік ягоди, потім ідуть інші, йдуть малини, абрикоси, персики, і кожен хоче спробувати щось інше. А саджанці, да, будуть вже от з липня, з кінця липня ми починаємо продавати.
Жінка розповідає, що на розвиток господарства дуже вплинула війна. Від багатьох ідей довелось відмовитись через зростання цін на матеріали.
Були дуже великі плани, були плани поставити балагани, щоб Була рання ягода. Відкритий ґрунт дуже важко контролювати, бо це погодні якісь умови, це заморозки, як в цьому році. У нас вісімдесят відсотків врожаю просто вимерзло годиною, хоча ми і ніч караулили, але ну, ти ніяк не повлияєш. Дуже хотілося поставити балагани, були ціни інші, були можливості інші, але, на жаль, зараз поки залишаємось так. Маємо надію, що будемо розвиватися, будемо ставити теплиці, балагани.
Не можемо не згадати і про те, що Олена Вареник поєднує роботу з волонтерською діяльністю, підтримуючи як наших військових, так і цивільних, що постраждали від війни.
Там от пробули, сьогодні посилки на передову відправляли, тепловізори замовляли. Сюди летиш, все отак галопом допоздна. Вчора, наприклад, от я, тут іще було троє працівників, сьогодні дощ, дівчата не приїхали. То ми з фонариками лазили, дочищали, там ми просто лазили вночі. Ну, якщо хочеш, знаєте, якщо є бажання, то є і можливість. А немає бажання, то знайдеться тисячу причин чогось не робити, поплакатись, як важко, як там не виходить. Все виходить, було б бажання. І в кожного може вийти.